Шановні колеги, нещодавно наш активіст Дмитро Любченко зареєстрував одразу дві електронних петиції однакового змісту до президента та Кабміну. Бджолярські петиції реєструвалися до цього, але те, що доводилось бачити особисто мені, було не те. З розряду «зробіть так, щоб у нас все було, і нам за це нічого не було». Тут же зовсім інша справа. Питання поставлено предметно, конкретно, а тому виглядає перспективно. Сутність петицій полягає у вимозі значно збільшити споживання меду у дитсадках. Намір гуманний. Крім того, за підрахунками пасічного журналу, у разі реалізації ініціативи мова йтиме про створення додаткового попиту на нашу продукцію мед у приблизно 25 тисяч тонн щорічно. Отже, здавалося б, це якраз той випадок, коли ініціатива однозначно вигідна пасічникам. Як кажуть, двох думок бути не може. Але, на превеликий жаль, перші тижні життя петицій засвідчили дуже низьку активність пасічників. Голосів сльози. Хоча інформація про медові петиції набула непоганого поширення у мережі. Серед аргументів байдужих, зокрема, довелося зустрічати таке: все одно мед постачатиму не я. Якось пробував здати в дитсадки, то стільки документів, що ну його в баню. На нас знову наживуться, з державою краще не зв'язуватись тощо. Є й такі занадто свідомі, що кажуть, ніби мед сильний алерген, тому дітям не можна. Ну, чудово, хай їдять цукерки краще на пальмовій олії. До речі, наприклад, та ж вакцинація теж є дуже спірним питанням, але ж є обов'язковою, затвердженою на державному рівні. Тому на всяк випадок мушу нагадати, що усі фінанси, гроші у бджільницьку галузь заходять від реалізації кінцевої продукції. Це мед. Далі гроші розподіляються по ланцюжку до маткарів, пакетників, виробників устаткування, вощини, лікарських засобів тощо. Але ключовим продуктом, ключовим оцими воротами для входження виручки є мед. У нашому випадку ціна питання, як вже говорилося вище, 25 тисяч тонн. Це потужний додатковий попит. Лише вдумайтесь, це 30% від офіційних обсягів виробництва меду та 63% від його експорту за кордон.
І не так вже важливо, хто буде постачати той мед у садочки, нехай і через 10 посередників. По мед вони все одно прийдуть до пасічника-медовика, тобто до вас. Це буде реальна альтернатива заготівельникам та експортерам, до речі, яких ви називаєте останнім часом не інакше як баригами. От тільки вони, саме вони можуть бути не зацікавлені у реалізації ініціатив з петиції, оскільки це альтернатива і конкуренція для них. Про дієвість заходу. Звичайно, не факт, що петиція буде задоволена, навіть якщо назбирає необхідних 25 тисяч підписів. Але у цьому контексті відзначу, що оскільки питанням норм харчування вирішується Кабміном, то саме ця кабмінівська петиція є більш перспективною та дієвою. Тоді як президентська, вона, незважаючи на більш гучну назву, але все ж таки є статусною. Реально у президента немає таких чітких механізмів, принаймні їх не видно, її імплементації. Тоді як Кабінет міністрів може просто прийняти зміни, достатньо прийняття змін до відповідної постанови. Відповідно, є сенс зосередитись саме на підтримці петиції до Кабміну, аби не розпорошувати голоси. Коли така петиція відбудеться, набере необхідну кількість голосів, говорити з чиновниками, нам, пасічникам, буде куди простіше, повірте мені. Ми принаймні продемонструємо, що є 25 тисяч, що нас є 25 тисяч. Це вже сила, з якою варто рахуватися. Іншими словами, не можна виграти у лотерею, не придбавши бодай квитка. У іншому випадку, якщо ж ми не наберемо ці 25 тисяч підписів, це буде яскраво свідчити про те, що пасічники – це лишень купка напівлегальних маргіналів, на яку можна не зважати, нахиляти на всі боки тощо. І потім нам не треба скиглити, що на горі до нас нікому немає діла. Хоч нас, пасічників, ніби аж від 250 до 400 тисяч у всій країні. Так, жорстко, але треба дивитися правді у вічі, називати речі своїми іменами. Отже, це для нас момент істини, тест на вошивість, якщо хочете. Не забувайте, перелік підписантів усіх з прізвищами є у відкритому доступі, тому у режимі онлайн видно, хто чим дихає.
Наостанок, враховуючи важливість питання, звертаюся до колег та наполегливо прошу, що мають потужні YouTube-канали, це, зокрема, Сергій Булатов, Олександр Пасічник, Юрій Авдієнко та інші, вибачте, кого, може, не назвав, якщо мають тисячі підписчиків. Прошу максимально поширити це відео. Наперед дуже вдячний. Далі ви можете побачити приклад, як же заповнювати, підписувати петицію на практиці. Всього найкращого!
Якщо я вас переконав, шановні колеги, то на завершення короткий відеопрактикум, як же все-таки підписувати петицію. Ось ми зараз зайшли за посиланням, що буде знаходитися під цим відео в Ютубі. Зайшли на цю петицію. Ми, наприклад, пробуємо підписати петицію. Підписати у нас нічого не виходить, тому що ми не зареєстровані. Для реєстрації заповняємо формочки. Ну, у нас умовний приклад. Давайте спробуємо зробити це умовно. Візьмемо, наприклад, Янукович Віктор Федорович. Зараз Віктор Федорович, зараз його ім'я на устах. Має ж він щось для бджільництва доброго зробити. Пишемо, наприклад, місто Донецьк. Значить, Донецьк, вулиця Леніна. Значить, електронна пошта. Зараз спробуємо зробити щось з електронною поштою. Номер мобільного. Припустимо, що нам він став відомий. 73 17 84. Так, натискаємо. Нам прийшов щойно код. Так, ми його забиваємо. Тут робимо пароль. Так. Так. Простейший пароль.
Так. Далі пишемо, що ми не робот. Значить, згода на розсилку. Надаю згоду на все, даємо згоду. І дивимось, що у нас тут є. Так, будь ласка, картина маслом. Пробуємо зареєструватися. На дану адресу вже інший, вже створено обліковий запис. Добре. Так, спробували інший емейл, пробуємо. Так, ще раз. Зареєструватися. Так, інструкції були відправлені на електронну пошту. Дивимось. Ось, будь ласка, ми вже прийшло посилання на вказаний емейл. І ми для завершення реєстрації переходимо за адресою. Так, реєстрацію завершено. Для входу в систему використовуйте вашу електронну пошту і пароль. Значить, записуємо сюди електронну пошту. Так. Так. І пробуємо увійти. І о чудо, ми бачимо, що наш пан Янукович Віктор Федорович вже на сайті. Далі треба знайти петицію, яку він нам допоможе підтримати. От. Значить, ми заходимо тут усі петиції, дивимось. Наша петиція – це охорона, категорію треба вибрати охорона здоров'я. Охорона здоров'я натискаємо. І ось наше збільшення норми споживання меду, ось наша петиція. Значить, ми тиснемо на цю петицію. Ось 28 голосів. І від імені підписуємо. О, відразу навіть 30. Оце так да. Ну, давайте тепер подивимось ім'я нашого героя у серед переліку підписантів. Ось тут вони всі є. Бачимо спочатку Заходимо на другу сторінку, вже перевалило. Будь ласка, ось він наш герой. Як бачите, таке теж можливо. Я думаю, всі, хто подивилися цей приклад, це відео, правильно це сприймуть. Ну, як бачимо, результат на табло. Так що, колеги, дерзайте.